В історичному центрі багатовікового красеня Чернігова на валу, поряд з пам'ятником геніальному українському пророку, пишно квітує вікова красуня, що чарує жителів та гостей нашого міста рясністю квіту та ніжністю запаху. Вишня-антипка, що корінням сягає 19 століття, оповита легендами, які про неї складають місцеві жителі. Адже точних відомостей про те, хто і коли висадив цю теплолюбиву красуню в північній столиці України, немає. Історики обмежуються лише коротенькою загальною відомістю.
В історії залишилося джерела, що коли вже Чернігів у 19 столітті, на початку 19 століття втратив важливість свою як місто-фортеця, то тоді почали у центрі міста, на його головних бульварах висаджувати дерева.
Гадаю, у вас виникне цілком логічне запитання. Якщо невідомо, коли точно була висаджена вишня, то звідки ж ми тоді знаємо, що їй понад 120 років? Відповідь на це запитання ми також маємо.
Є невеличка історія така. У 2009 році Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній запросив у місто відомих природоохоронців. Природоохоронці обстежили наші старі дерева чернігівські, і ось тоді вони визначили і вік нашої вишні Антипки. І зазначили, що це найстаріша вишня Антипка в Україні.
Тоді на чернігівську красуню-рекордсменку нарешті і звернули належну увагу. До міста запросили одного з найкращих лікарів для дерев – Володимира Вітроградського. Він чимало чаклував над віковою вишнею.
Зроблено обрізку дерева, зроблено його попередній захист, зроблено мульчування навколо дерева, але цю роботу треба продовжувати.
Завдяки професійній роботі арбориста наша чернігівська красуня досі буйно квітне на валу та зачаровує перехожих не лише цвітом, але й запахом. І це, до речі, також неспроста, адже плоди вишні антипки використовують в парфумерії.
Якщо вишня, то хтось би сказав, що вона їстівна. Ні, вона декоративна вишня і використовується здебільшого в парфумерії, тобто для одеколонів, духів.
Скільки всього цікавого вміщує в собі чернігівська вишня антипка, що вже понад 100 років красується на старовинному валу. Та найкраще, звісно, один раз поглянути на неї, аби назавжди запам'ятати красу та аромат нашої славетної вишневої рекордсменки.